Вітаю вас! Я Тетяна Крижановська. А отже, в цей час в ефірі програма «Віч-на-віч», де ми спілкуємось із відомими українцями, які наближають День української перемоги. Сьогодні моїм гостем буде Геннадій Вітер, український співак, телеведучий та телепродюсер. Будемо говорити про все, що стосується українського шоу-бізнесу, як він трансформувався під час Великої війни та яким буде після перемоги. Геннадію, вітаю вас!
Вітаю.
Давайте розпочнемо із вашого скандального інтерв'ю, де ви відверто висловились про Олега Винника щодо відсутності його позиції про велику війну Росії проти України. Також ви витримали дуже багато хейту від вовчиць. І чи залишились такі в Україні?
Ой, ти знаєш, я думаю, якщо ми е, чіпляємо цю, цю тему, це вже добре. А, і е, почнемо, мабуть, зі зворотньої історії, саме вовчиці. Я скажу так, що дуже багато, з багатьма із них ми спілкуємося, спілкуємось е, дуже адекватно. А, звісно, є ті, це одиниці насправді залишились, які дуже е, довіряють цій людині, люблять, люблять творчість, я думаю, насамперед, і це, це круто. Але у мене, знаєш, до них було одне питання. Вас кинули в самий складний момент. Я не розумію, як фанат мільйонів, людина, яка мала доступ до е, тисячі сердець, яка мала великий вплив, і е, чи, чи слово чекали на сам, на сам, ну, на самому початку війни, бо це слово підтримки, да?
Так, звісно.
Ти просто нічого не робиш. Тебе просто немає.
Ти просто зник.
Ти просто зникаєш і ти кидаєш. Це, знаєш, може, це не дуже правильно, так, от як, ну, так, отак придум, ну, як сказати про це, але я теж не розумію, коли люди їхали з їх, своїх домівок і залишали своїх домашніх улюбленців. Я не розумію, як це можна. А тут ще складніше. Це саме ті люди, які тобі повірили, які тебе возвели на п'єдестал і які з тебе зробили насправді суперстара.
Так. Так, так.
І ти мовчиш, і ти нічого не робиш, і ти за довгі місяці не знайшов декілька слів, щоб їм сказати, потім ти розкажеш про свою хворобу. Ну, я знаю про хворобу, це не смертельна хвороба, дуже багато людей. Це його особисте, я про це навіть не хочу казати. Що мене насправді добило, я ж писав, але людина змінила номер телефону. А декілька місяців тому він відкрито сказав, так а чого ж він мені не пише на телефон? А куди? В рельсу? Я був в Берліні.
Куди? Бігати, шукати, де він... Ну, це дуже складна тема. Ти знаєш, наскільки я вважав його своїм другом, наскільки зараз я розчарований. Наскільки це скандаль? Це не скандально, це просто ж моя особиста думка про цю людину. І, да, але я щиро, щиро бажаю йому здоров'я, творчої наснаги, натхнення і знайти собі сили повернутися. Я просто не знаю, наскільки його повернення в Україні хтось чекає.
А чому саме так він вчинив? Адже попри Ані Лорак чи Повалій, які будували свою кар'єру в Москві, він взагалі не орієнтувався на цей ринок.
Ем, давай не забувати, що артист – це верхівка айсбергу, да? А є завжди команда. Я думаю, що дуже велика була проблема, що команда робила все можливе, щоб він себе почував справжньою зіркою і не знав, що відбувається в світі. Ти знаєш, коли от беремо з тобою там телефони, ми з тобою заходимо в Google і дивимося, що ми з тобою дивимося. Я думаю, що у тебе і у мене буде дуже багато посилань, да? Дуже багато. На різні ресурси ми е, захватуємо е, інформацію. А ти знаєш, що у нього в телефоні? Один запит. Олег Винник.
Це я так люблю себе.
На жаль. І я вважаю, що тут теж є велика проблема команди, і я про це з ними говорив, я нічого, ну, Америку яку не відкриваю, що, на жаль, дуже багато продюсерів і команда робить помилок саме тому, що артист не розуміє, що відбувається в всесвіті і що відбувається за межами його популярності.
Адже він так щиро доносив інформацію, емоції.
Да, він крутий артист. От у мене ж нічого не змінило. Він крутий артист. Ми можемо про це казати довго, і я вважаю, що дуже важкий був у нього шлях, і він його здолав дуже там крутецько. Але ж давай не забувати, що треба залишатися і людиною.
Ви ще висловились щодо чоловіка своєї куми Насті Каменських Потапа. Він також знаходиться у закордонному Т Р О. Це теж прояв е, страху якогось, чи, можливо, це щось інше?
Ну, дивись, я завжди кажу таким чином, що Настя для мене близька людина, я завжди підтримав і буду її підтримувати. І вона дівчина. Те, що стосується Олексія, ну, у нас ніколи не були там з ним такі приятельські відносини, і мені не дуже подобалось, насправді, яким чином він, ну, там будує кар'єру, його вислови про колег, про бізнес. Ну, коротше, це, це моє особисте. Але, да, я теж не розумію цього фарсу, який там відбувся. Там рік тому він приїхав, чи там більше, приїхав в Київ, зробив фотографію з Залужним, почав виставляти в соціальних мережах, поїхав там в Одесу ще, і знов поїхав.
Угу.
Ну, якщо ти такий патріот, якщо ти насправді любиш так свою країну, що ти для неї робиш? Надалі продовжуєш писати пісні? Я б скажу, щоб я, може, і це б як-то навіть про це промовчав, але порвав той факт, коли він, якщо не помиляюсь, в Німеччині виступає в якомусь клубі під російськими афішами. І для мене це, ну, зовсім...
Я сподівалася, що це змонтовано.
Ні, це не змонтовано. І для мене це зовсім було незрозуміло, тому що, а де твоя позиція? Ти знаєш, на самому початку війни І от в перші дні я почав дуже багато писати своїм російським колегам, я дуже багато кого знаю, і я тобі скажу так, що з них дев'яносто відсотків потім змінили свої телефони, ну, бо достукатись було ж нема до кого, да? Там, ну, зрозуміло, пропаганда, все. Але вони знаходяться там. А коли твої колеги, які називають себе щирими українцями, які топові, які підіймають український стяг, які кричать за те, що... І в самі складні моменти не знаходять можливості допомогти, поговорити, зробити щось корисне для своєї країни, ну, вибач, це too much.
А як ви вважаєте, що саме ось топові артисти, які в перші важкі місяці війни так не були зі своїм народом, вони не зорієнтувалися, це більше не дає їм шансів повернутися на музичний п'єдестал?
Я тобі скажу так, що дає шанс, і саме ж повертаюся до тої фрази, що е, коли артист – це верхівка, да, і є менеджмент. І доволі часто менеджмент не завжди пояснює своєму артисту, що відбувається в країні. Ну, страх же був усіх. Ну, я не знаю ні одну людину, у, у якій не було цього моменту. Я для себе особисто в перший ж день війни зрозумів, що я нікуди не поїду. І це не якісь там популістичні, знаєш, такі лозунги зараз, бо мав би.
Це щиро.
Я не, я не розумію, як я можу жити за межами своєї країни. Я виїжджав не один раз, я повертався. Для мене, насправді, ночувати в своєму будинку, навіть чуючи ракети, які пролітають над головою, біля, ну, недалеко біля мене стоїть П В О, і воно все бухає, але я вдома. Мені, мені, для мене набагато простіше, я то скажу, навіть у Львові, я ночую в готелі у Львові, я не можу спокійно спати. А за кордоном це зовсім, мене навіть лякає тиша насправді. І ти знаєш, от я не знаю, що от, от, от такий момент, що повернутися можуть всі. Головне зробити правильні висновки і пояснити сам, самому собі, чому ти вчинив таким чином. Не треба насправді звертати увагу на громадську думку. Ми розуміємо, що дуже багато вливається інформації ненужні, багато там, ну, а тим паче шоу-бізнес, ми розуміємо, що навіть під час війни наші деякі колеги, не будемо називати їх прізвища, все одно розкачують, як називаю, внутрішнє ПСО для того, щоб погасити популярність своїх колег.
Угу. Так.
Ну, це було, є і думаю, що так і буде. Але дуже важливо саме для себе знайти відповідь, чому ти в той момент поїхав, і знайти силу повернутися, бо це дуже складно. І пояснити, і не боятися цього.
Більшість артистів після повномасштабного вторгнення почали співати лише українською мовою. Це було щире бажання, чи, можливо, це якась тимчасова акція, ось як, наприклад, у Лободи. І взагалі в неї є шанс повернутися на українську сцену?
Ну, давай, якщо ми кажемо про Свєту, так Свєта насправді вона і залишилась в українському шоу-бізнесі. Да, у нього є, у неї є своя позиція, як і у багатьох артистів, не перекладати старі пісні на українську мову. Да, мені не дуже подобається її е, розмови саме про те, що у мене велика аудиторія російська, я не хочу там втрачати, мені це не подобається. І я думаю, багатьом українцям це не подобається. І я знаю, що дуже багато її колег теж про це відверто кажуть.
Але це є вибір. Но я можу сказати, я нікого не захищаю, да, я не суддя, щоб судити, не Господь Бог, щоб вибачати. Але я вважаю, що Свєта, ну, робить дуже теж багато для України. Я не тримаю свічку, да? Я не можу сказати. Я говорю, коли будуть якісь факти, ми можемо робити якісь висновки. Е, наскільки, ну, там бачиш, знаєш, от у Свєти був концерт в Одесі. Він же відбувся. Нещодавно був концерт в Одесі, в якомусь там клубі, і він відбувся. Ти знаєш, я скажу так, що я не можу сказати, що буде зараз, але ніхто не знає, що буде після закінчення війни. Наскільки люди будуть сприймати позицію того, тої або іншої людини, тим паче публічної, тим паче артиста. Бо, ну, запитань же буде дуже багато.
Ось, наприклад, якось Макс Барських, так? Він чітко почав одразу висловлювати свою думку і свою позицію.
З перших днів. Да. Я тут скажу, що його звернення російською мовою для людей в Раші було для мене дуже от, теж важливо. Я зрозумів, що, ну, це людина з великої літери. І ми ж розуміємо, що Максу було що втрачати на той території. Але він не задумався. Він просто це зробив. Да, він зараз перекладає пісні, я скажу, да, що декілька пісень мені дуже подобаються в перекладі. Стоїть це робити, ну, є в цьому сенс чи немає, обирає аудиторія. Ну, не нам судити. Знаєш, коли ти робиш якусь пісню, давай аудиторія буде казати, подобається чи ні. І якщо...
Ну, мені здається, від нього ніхто не очікував такого.
А це є е, сила і позиція. Ну, от, за, як я кажу, іноді за е, бльостками ховаються дуже круті люди.
Ви автор популярного телепроекту «Музична платформа». А артисти у вас теж змінились кардинально з лютого дві тисячі двадцять другого року?
Це дуже складне питання і е, водночас дуже легке. Поясню чому. Музична платформа – це завжди було про пісню. Не про ім'я артиста, а про пісню. Якщо пісня лунає і є улюбленою мільйонів людей, вона буде в цьому проєкті. Е, да, звісно, зараз ми дуже ретельно відносимось е, і до ім'я артиста, бо нам дуже важливо розуміти його позицію. На музичній платформі завжди лунали пісні, які були народжені на території України. Да, раніше не було мовної історії, да? Ми дозволяли співати любою мовою. Але зараз сто відсотків це український контент, і я дуже вдячний нашим артистам, що вони його роблять якісно. Коли теж там в якийсь момент полетіло навчитись робити музику, українці роблять дуже круту музику, вона звучить дуже потужно і, ну, на нас звертають увагу іноземці.
Так. Так, так.
І це круто. Що змінилося? Це можливість молодим артистам, які роблять перші кроки, але потужно перші кроки, і І у цих артистів знають пісню, але не знають, як цей артист, артист виглядає і яке ім'я з'явитися саме на цьому проєкті і показати. А от в цьому от проєкті, який у нас от буде, от, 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 да, буде виступати Домій. Я навіть не знав, як його звуть, але людина, яка має там двадцять мільйонів переглядів своєї музики, ну це потужно. І я особисто їй зателефонував, сказав, вона сказала, а це точно не пранк. Я говорю, ні, це точно не пранк, можемо увімкнути відео, щоб ти побачила, що це точно я тобі телефоную. І я їй сказав наступну фразу: ти записала пісню, я думаю, що це точно зайде в аналоги української музики як щось дуже значиме.
Ну так, це дуже потужна пісня.
І такої музики дуже багато. Дуже багато молодих артистів написало крутої музики. Група «Столиця», Чіка Катоші. Ну, їх можна дуже багато назвати цих, ці ім'я. Але саме головне – це не боятися працювати. Бо до багатьох людей, ну, кажуть, що ну, зробив пісню, зробив хіт і все, можна відпочивати. Ні, це дуже складна робота. Якщо раніше ти міг випускати три треки на рік і все було б добре, то зараз насправді треба випускати трек на місяць і дивитися, як він буде заходити в аудиторію.
Як реагують так аудиторія?
Саме так. Час змінився. Але те, що з'являється велика кількість молодих артистів, молодих це не по віку, а нових по да, продукту, да, нових, це дуже круто. Мене це тішить. І як я кажу, крута історія. Я от якраз нашим мастодонтам говорю, от, а тепер беремо руки, в руки цю свою сідниці і біжимо, <laughs> бо можуть ого-го як гріти. І це круто.
А чи всі ніші українського шоу-бізнесу вже зайняті? Цікавить ваша думка як експерта.
Тут, я тобі скажу так, що їх можна ще заповнювати і заповнювати, бо в кожній ніші може бути не один артист, а декілька, і тут лупити по своїй аудиторії. Зараз насправді максимально заповнені, да? Але е, якщо ти зробиш щось неочікуване і нове, завжди буде можливість показати свою творчість і отримати свого глядача, особливого глядача, який буде зацікавлений саме в твоїй музиці, який буде ходити на твої концерти. Подивись, дуже багато, я не знаю насправді, от це е, феноменальна, феноменальна історія, я не знаю імен цих артистів, але я знаю, що вони збирають повні зали.
Я теж знаю багато пісень, яких я знаю, але не знаю, хто їх співає. <laughs>
Тому зараз якраз час не задумуватися, зможеш ти зайняти нишу чи не, не зможеш, а просто працювати, пахати, пахати, пахати. Диви, у Яктака розписано практично все до кінця року.
Так, я теж це чула. Угу.
Ну це ж круто. І ну, м- м- мене це гріє. Я розумію, що український шоу-бізнес працює.
Всі українські артисти почали зараз співати тільки українською мовою, англійською і також мовами Є С. Як гадаєте, ця тенденція залишиться після закінчення війни?
Думаю, так. І це теж непогано. Я скажу більше, що е, Я вважаю, що колаборації з іноземними артистами – це теж велика робота. Чому? Бо саме таким чином про Україну дізнаються ще з іншого боку. Я ж кажу, рано чи пізно все це скінчиться. Я хочу, щоб про Україну казали про дуже талановиту, яскраву, добру, люблячу країну з потенціалом технічним, творчим, економічним.
З великим.
І я вважаю, що це дуже велика. От, от політики роблять свою роботу, військові роблять неймовірну роботу, сам головну роботу. А спортсмени, готуємося до Олімпіади, я ж розумію, що ми всі будемо чекати саме нагород не тому, що нам нагороди потрібні, а для того, щоб показати, що Україна, і наші спортсмени, незважаючи на весь цей жах, який відбувається, люди, да, борються і отримують ці, ці нагороди.
Ми все одно боремось, досягають, так.
І теж саме артисти, коли е, наші українські артисти несуть музику по Європі і збираються велика кількість аудиторії, а зараз вже збираються не тільки українці, які вимушено переїхали під час війни, а й інозем, іноземці, це, це круто. А якщо будуть колаборації, ця просто аудиторія буде набагато більше.
Незабаром відбудуться зйомки нової музичної платформи до Дня Незалежності. Пісні будуть там особливі?
Я тобі скажу так, що кожна пісня, яка народжена під час війни, вона особлива. І неважливо, яка тематика – військова, або про любов, або дуже весела, або дуже сумна. Кожна пісня зараз особлива. Бо, ну, знаєш, раніше ти коли писав, головне так, знайти хук, головне, щоб воно там о, повторювалось, о, так. Зараз ні. Якщо ти не пропустиш пісню через себе, вона не зможе отримати визнання аудиторії. Тому кожна пісня буде особлива. Але тут будуть сюрпризи. Насправді, що дуже багато артистів зроблять попурі своїх пісень за тридцять три роки незалежності і покажуть аудиторії. І от якраз мені теж дуже цікаво подивитися, як аудиторія в залі буде сприймати саме, саме такі історії.
А які композиції для вас стали знаковими?
Ну, ти знаєш, складно казати, я тобі скажу, я поясню чому. Я дуже багато слухаю музику, музики своїх колег. Дуже багато. Є дуже багато пісень, яких я люблю. Наташа Виговська «Місяць». Ну, тут, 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 от не буду казати. Обожнюю Сердючку. Ну, вибачте, це гріх моєї душі. <laughs> Да, насправді. Але я вважаю, що пісні Андрія, пісні, які співає Віра, які робить Андрій, вони насправді дуже круті, потужні, вони якраз Україну показують дуже з крутого боку.
Так.
А, Саша Панаров з Хомою зараз дуже багато чого записали мені. Ти знаєш, я, я не знаю, як... Я люблю, люблю всі пісні, які визивають у мене мурахи. Отак то скажу, що я можу не знати, хто співає, якщо пішли мурахи, це моя улюблена пісня. Вона викликала у мене емоцію. Я насправді музику відчуваю шкірою.
Більшість концертів наразі проходять для З С У, так? Аукціони, благодійність. Ви теж займаєтесь цим?
Так, і це дуже важлива історія.
Розкажіть.
А, ти знаєш, я насправді зараз не знаю ні одного о, заходу, який би не ніс в собі саме оцю соціальну історію. Бо зібрати гроші для хлопців, ми от з тобою зараз сидимо, спокійно розмовляємо. В цей час десь ідуть потужні бої, і наші хлопці і дівчата гинуть. І, і ми не можемо ну, про це забувати або на це не реагувати. Тому я вважаю, коли йде якийсь концерт, якась вистава, неважливо, дуже от важливо зібрати хоч щось, якісь крихти, да? Але потім це об'єднати в один великий потік і віддати туди, бо вони в цьому дуже зацікавлені.
Так.
Знаєш, свого часу ми спілкувалися з військовими, вони, вони мені сказали таку фразу: нам дуже потрібні дрони. Я говорю, я розумію. А, говорить, а зараз ти повинен зрозуміти дуже одну важливу річ. Один дрон – це одне врятоване життя. Я тому готовий збирати на мільйони дронів для того, щоб наші хлопці та дівчата були живі.
Колись ви сказали, що одним із місць, яке надає вам сили, це Миколаїв. Ви звідти родом. Зараз ви спілкуєтесь з людьми, які там знаходяться?
Давайте я скажу так, що це насправді дуже складна для мене тема, дуже складна. Під час ковіду, якраз там за декілька місяців до війни пішла мама, декілька місяців тому пішов батько. Я приїхав в рідне місце і, ну, знаєш, це момент, мабуть, шоку. Місто, яке ти завжди любив, яке було завжди галасливим, місто, яке завжди дарувало якісь позитивні емоції, місто корабелів, місто, де було народжено дуже багато музикантів, які розійшлися по всьому світу. І от ти приїжджаєш на, насправді, таку сумну історію, да, і розумієш, що ви навіть не можете спокійно поховати батька, да, бо Миколаїв не був, слава Богу, окупований, але місце, де кладовище, воно було під окупацією. Там дуже багато мін. Але не виконати волю ти не можеш. І я не буду просто розказувати, що ми от за цей день там пережили, але це, це просто жахіття. І в мене не було ніяких емоцій. Тобто мені дуже було складно, бо місто, ну, ти розумієш, да? Місто для, що для тебе рідне місце? Це, це квартира, да, будинок там, де ти виріс, їх немає. А в квартиру я не зміг зайти. Я просто не зміг зайти. Я розумію, що для мене це є мій дім глобально, але ламає внутрі таким чином, що ти просто не розумієш, як зробити цей крок. Але в той же самий час я розумію, що там живуть тисячі людей, які кожен день живуть під, під обстрілами. І якщо лунає сирена в Києві, ну, ми вже звикли спокійно, продовжуємо свої справи, там вона лунає особливо. Вона лунає там постійно, вона лунає дуже особливо. І ще мене те, що мені, знаєш, так вразило, люди в чорному і в сірому. А наша центральна а, вулиця, яка пішохідна, Вона вся в розривах снарядах, і діти просто малюють біля цих історій, типу сонечко і все. І, знаєш, от такий момент, хочеться сказати тільки одну фразу, я завжди кажу, я завжди вірю в, в те, що все повертається. Я стримую, щоб не сказати якісь слова, які, ну, не треба дітям чути, але все повернеться.
Погані. Угу. Угу.
І повернеться дуже жорстко.
А ви там підтримуєте з кимось зв'язок?
У мене живе там брат, невістка, моя племінниця. Да, да, ми спілкуємось доволі часто і переписуємося глобально, бо теж зараз ці проблеми зі світлом, ну, знаєш, немає зарядити, немає води нормально, ну, дуже великі проблеми. Але я ж тебе говорю, це дуже-дуже складна ситуація, бо я знаю, що насправді всі прифронтові місця живуть в такому жахливому стані.
Як ви вважаєте, яка місія у артистів до наближення нашої перемоги?
Не кидайте в мене нічого важкого, але я скажу так, що, по-перше, дайте змогу, ну, артист – це якраз та людина, є психологи, а є артисти. Артисти теж круті психологи. І ми на зараз відповідальні за ментальне здоров'я нації. І від того, наскільки ми будемо чесно робити свою роботу, наскільки ми будемо визивати іноді посмішку, наскільки ми будемо відвертими в, в кожній своїй дії і нести цю історію людям, у них точно так же буде віра в завтрашній день. А коли ми на передових позиціях, знаєш, що хлопці просять? Не співайте сумних пісень.
Ну так.
Ми хочемо знати, що життя буде тривати. Ми хочемо знати, що у наших близьких і рідних там, за яких ми стоїмо, тут, буде все добре. І повір мені, наскільки це от іноді буває дуже важко, ти надягаєш на себе і, і ти просто ти робиш свою справу.
Я уявляю це.
Тому я вважаю, що зараз місія артиста – це дарувати віру, надію і позитивні емоції.
Гарні емоції.
Це обов'язково. Бо я дуже не хочу, щоб наші діти бачили сльози своїх мам. Щоб вони, ну, це теж це дуже така от постійно, ми постійно знаходимося в якомусь такому становищі, да, балансу.
Так, так. Стані.
Але дуже важливо розуміти, що наша місія – це дарувати надію через позитив.
Давайте помріємо, яким ви бачите український шоу-бізнес після перемоги?
О, потужним. Насправді я дуже хочу, щоб до нас сюди почали кататися всі європейські зірки, і е, ну, вони навіть так питали у наших, як ви там збираєте олімпійське. Да? Ми теж хочемо, а ми не можемо, ми там можемо собі дозволити якийсь маленький клуб. Ми хочемо, от я дуже хочу, щоб наші артисти потужно збирали великі стадіони, щоб вони мали можливість гастролювати по всьому світу, щоб насправді продовжувались збори і якусь частину цих зборів артисти пускали на благодійні справи, бо ну, нам треба буде країну піднімати. І це, це дуже важливо. І кожен повинен робити свою роботу на всі сто відсотків, а не шукати за когось там сховатися. Я дуже хочу, щоб наші артисти, які вимушено поїхали з країни, це особливо стосується жіночої половини, змогли повернутися і продовжити свою кар'єру тут. Я дуже цього хочу, я дуже і вірю, що саме так і буде.
Дуже дякую вам за цікаву і щиру розмову. До нових зустрічей. Разом до перемоги. Слава Україні!
Слава героям, слава!
Нашим сьогоднішнім гостем був український співак, телеведучий та телепродюсер Геннадій Вітер. Він не боїться висловлювати свої думки щодо артистів, які залишили Україну під час повномасштабного вторгнення Росії, і відмовчуються або воліють не помічати війни, зокрема про Олега Винника. Гена Вітер невтішно висловився про відомого артиста Олега Винника, який не вперше потрапляє під хвилю хейту. Геннадій уточнив, що наразі не спілкується з колегою та вже не має такого бажання. Продюсер в інтерв'ю «Сніданку» з один плюс один пригадав, що вони з Винником товаришували, але Олег обрав Німеччину, пояснюючи, що це потрібно, аби вилікувати важке захворювання. А після повномасштабної війни в Україні він просто-напросто випарувався. Геннадій вважає, що Олег виявився слабкою людиною. Вітер висловлюється і про свою куму Настю Каменських, для нього ен кей – близька людина. Він її буде підтримувати, а ось її чоловіка Потапа – ні. Каже, що категорично ні, бо вважає, що він не робить якісь правильні речі щодо нашої країни. Якщо ви пропустили цю програму або бажаєте переглянути думки інших героїв, заходьте на наші сторінки в YouTube, Facebook, Instagram чи Telegram. Це була програма «Віч-на-віч». Я, Тетяна Крижановська, прощаюсь з вами рівно на тиждень.